Понад півсотні франківців сьогодні зібралися на толоку біля міського озера. Вони прибирали зелену зону поблизу вулиці Романа Гурика. Ветеран та учасник толоки Сергій Янчук виступає проти зведення споруд на цій території, а натомість облаштування тут парку ветеранів.
Ентузіастів було багато і вже кілька днів, як тут прибирається. А сьогодні ми просто зробили, домовилися, що ми всі масово, так як вихідний день, люди вже не на роботі, і приходимо всі гуртом, ось так організовано приберемо, покосимо. Мені шкода, що в центрі міста є така ділянка настільки запущена. Таке враження, що навмисно запустили, аби люди не, не мали можливість прийти дозвілля провести, якийсь пікнічок, поки тепло.
Франківка Ірина Гайова розповідає, що на цій зеленій зоні відпочивало п'ять поколінь з її родини – її бабуся, батьки, вона, її діти та внуки. Тож дуже би хотіла, щоб цю територію зберегли незабудованою. Жінка вважає, що реабілітаційний центр для ветеранів варто побудувати в іншому місці.
В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році моя бабця переїхала у Франківськ із села. Вона дуже сумувала за селом і вона завела качок. Вона сюди водила качок годувати. Ми тут недалеко живемо. Три садочка недалеко. У нас тут дві школи, двадцять третя і четверта. І коли я вчилася в школі, ми сюди ходили відпочивати на групі продовженого дня. <laughs> Ми тут, ми тут гралися на цих вербах, їх вже майже вирубали. Ми тут гралися. На уроках фізкультури ми сюди ходили на лижах, бігали.
Учасник толоки, ветеран Андріан Волгін, говорить, що наразі відкритий збір на облагородження цієї території, де уже є дев'ятнадцять тисяч гривень. Він не підтримує рішення міської ради від другого серпня, яка проголосувала за інвестиційний проєкт на цій території, що передбачає будівництво реабілітаційного центру для військових.
Ми будемо робити цю ділянку для того, щоб тут відпочивали мами з дітьми, щоб тут гралися з домашніми собаками. Тобто ми хочемо просто, щоб, щоб влада зрозуміла про те, що вона не забувала, що таке рекреаційна зона і що таке відпочинкові зони біля міського озера. Не треба все стелити бруківкою. Люди просто хочуть коц постелити і лежати спокійно відпочивати.
Збирає сміття на цій зеленій зоні франківка Яна Білокрила.
Для мене Франківськ – це дуже таке гармонійне місце, місто, місце. Ем, от, і мені здається, якщо ми повністю вирубаємо, вирубаємо всю природу, всі дерева, то воно вже не зможе бути настільки е, чарівним, напевно.
Буде більш таким холодним, подібним до Києва, а мені цього дуже-дуже не хочеться.
Зараз зібрали три повних мішки, але ми це прийшли тільки до, до цієї доріжки, тобто там, де от покосили траву. Зараз ми його переберемо і те, що підлягає переробці, ми здамо на сортувальну станцію.
Дмитро Круглик каже, вихідні хотів би проводити тут, а не виїжджати за місто, тому відстоює збереження зеленої зони. Щодо будівництва на цьому місці реабілітаційного центру, каже таке.
Не так, що маю компетенцію е, в цій сфері, але мені здається, що цьому має в першу чергу передувати обговорення. Тобто це не має бути якісь е, е, протистояння, типу, що одні захищають одну позицію, інші іншу, і вони просто стикаються. А міська рада просто дивиться на це ніби зі сторони і така, ну, побачимо, до чого це призведе.
На цій території також розміщені таблички, на яких фотографії військових. Телефоном у коментарі Суспільному військовослужбовець Руслан Колішенко розповів, що їх двадцять третього серпня встановив він зі своїми побратимами. На світлинах люди, які підтримують на цій ділянці будівництво реабілітаційного центру, каже Руслан Колішенко.
Ми за будівництво реабілітаційного центру. Там не так, як говорять активісти, що на площі чотири гектари, бо чомусь об'єднують дві ділянки. Ми говоримо про ділянку, яка йде попри озеро, це один і один гектар. Я минулої акції декларував і декларую вам це ще раз, що там не буде жодної житлової забудови. Я це підтвердження отримав від забудівника, який розпоряджається тою ділянкою. І я особисто буду контролювати, щоб там не було житлової забудови. У випадку, якщо вона там появляється, я стою на сторону активістів і, не знаю, зносимо ту забудову.
Нагадаємо, другого серпня біля адміністративного будинку Франківська понад двадцять людей виступили проти спорудження реабілітаційного комплексу на цій території. У той час на сесії міської ради депутати розглядали питання щодо його будівництва. У залі також були присутні жителі міста та військові. Після дискусії двадцять п'ятеро депутатів з тридцяти одного проголосували за оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво. п'ятого серпня франківці створили електронну петицію щодо накладання мораторію на будь-яку забудову в зеленій зоні. На сайті міськради сьомого серпня з'явилася інша петиція за будівництво реабілітаційного центру для військових та облаштування відпочинкової зони поблизу міського озера. Обидві петиції набрали необхідну кількість голосів для їхнього розгляду. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.